Так, друзі, доброго здоров'я. Сьогодні двадцяте. Я казав, що ми вийдемо пробувати. Вон ми скосили тут, не знаю скільки. тридцять, може сорок соток, ну щось. Зразу заміряємо. Ми тут скосили. Зразу будемо заміряти. Пів бункера навіть нема. Треба ще відрегулювати.
шістнадцять. Ну я казав сімнадцять, шістнадцять.
шістнадцять? шістнадцять, так.
шістнадцять один.
Що, вже косити повний бункер, що?
Має бути скільки? дванадцять.
База дванадцять. І що робити, не знаю. Ну що, буде на сьогодні? Але за того трактор гнати. Треба тоді їхати он там скосити, але треба солярку. Раз.
Та хіба їдь туди і це. Там винесу.
Га? Мої дорогі, все одно жатка піднімає трошки. Дивіться, скільки тут сої. Ти дивися, скільки тут сої, Альога. А що таке, мої дорогі? Тут катастрофа. Що її б'є? От дивіться, скільки сої. Оу. І тут висипає, тому так мало сої. Друзі, ви дивіться, скільки тут сої.
Так. Перший неповний прицеп в тому році.
Фу, пилюка.
Так, Павло вже підігнав переноску. Приїхала допомога, вон стоїть. Ми там вже старий насос поставили, зломаний. І оцей знятий з комбайна, з мотора з комбайна. З мого. Я його купляв. Купляв для того, щоб зробити оцей мотор. І добре, що не продав. Він робочий. Зараз будемо ставити. У польових, у польових умовах. Вон масло ливкнуло на фільтр з насоса. Я помпочку хотів поміняти. Відкриваю там бабах масло. Така, друзі, у мене проблема. Другий день почали косити. І вже сидимо другу годину. Закінчилася солярка, заглох, потім залили, завели, проїхав і став і капець. Думав, вже все перебрав. Приніс Павло помпу підкачуючу. Я почав цю відкручувати, а звідти масло, повний насос масла. Значить, сальнику кранти. І вечір, і не знаю, чи встигнемо ми насос перекинути. Насос вдома є. Павло пішов знімати. Отакі то ж нема, дорогенькі. А осінь. Літом то нічого страшного, літом чекаєш, не буде сьогодні, погода буде завтра. А зараз пару тих днів погоди і все. Так, друзі, доброго ранку. Вчора ми зробили. Приїхали вже своїм ходом. Павло міняє масу, ще маса у нас згоріла після вчора. Купив масу чотириста гривень, віддав таке саме. Ну, купив оцю двісті сорок гривень. Ну тут хоч мінні болт, мінні п'ятаки. Таку туфту гонять і, і такі гроші беруть. В Січі я брав. Ну думав брати, не брати, ну думав, як виїжджати. Можна було прикрутити просто та їхати.
Ти ще палку не витирав? Вон кусок прокладки ще валяється від насоса. Одним словом, друзі, ще раз повторюю, хочу повторитися. Павло солярки не залив, солярка закінчилася в полі. Павло вивіз, прокачали. З Михайлом, Михайло тут у мене вчора був, я був вдома. Проїхавши круг чи два зробив, комбайн заглох. Дзвонить діду, не можемо завести. Прийшов, давай все спускати повітря. Спускав, спускав, спускав. Щось не то, не, не, нема диму, з вихлопної диму нема. Ні на декомпресорі заводив, ні так не заводив. І так, і, ні, і так крутив, і так крутив. Все, толку нема. Дим не йде і все. Ну що таке? Вже все перепробував. Кажу, Павлику, йди з насоса, зніми помпочку. Дома мотор стоїть з насосом. Ну, ми зараз, він зараз оцей, тут стоїть вже, ми його, ми його вчора поміняли. Коли я почав помпочку знімати, підкачує насос, звідти масло хлинуло, йолки-палки, вон в чому справа. Повний насос масла, прорвало сальник. І давай ми тут все знімати, міняти. Одним словом, вже з фарами приїхали додому. Зараз трошки Павло повитирає. І таке то у нас. До того насос міняли. Після вчора. А, ні, вчора. Коли ми вчора ми ще насос поміняли зранку. Зранку насос поміняли, купив гідросила. Ну цей працює. А цей перший, що в мене не цілі два роки прослужив, видно, підробка якась була там. Не знаю. І таке. І, і теж була проблема тут. Михайло відкрутив цей шланг. Закрутити не закрутив. Коли поставив ще на місце, де я знав, що він то відкручував. Завели, шланг виливає, сім літрів масла туди вискочило. Вилетіло просто. Отак я вчора і нерви з'їв, і, і, і гроші пішли. Ну то нічого, нічого страшного. Без, без цього не буває. Так що таке то, такі то невдачі, мої дорогі.
Ну, зробили. Зараз по... провірю ще масла. Павло жатку змастив. Ну і все, і будемо через годинку дві виїжджати. Зараз десь десята по десятій вже, ну все одно зараз ще, ще росає, ще до сої нема що їхати. Ну все, мої дорогі, бо в полі, я думаю, нема що знімати. Соя ріденька, урожайності нема, буде гектар, де гектар, де два буде. Тьфу, вибачаюсь, де тона, де дві. Дякувати Богу, щоб то зібрати, щоб погодка витримала ще, ще, ще з пару днів. З два-три дні, не знаю, чи ми встигнемо. А сіяти вже не знаю, коли будемо. Ще. Друзі, перевзуваємося. Вузьку гуму знімаємо, будемо ставити стареньку широку. Тримай тут, да, зразу. Ні, куди? Так. Все. Бери отут хіба по болоті не йде. Ну, по болоті. Дивіться, які колеса. От, друзі, бачите, що мій спеціаліст зробив. Поки я побіг до комбайна, розказав, де косити. Ще кажу, Михайло, Михайло, я біжу до... Немає часу з вами говорити, бо у мене там такий спеціаліст, що не робить біди. Точно, вчора мотор на нього впав, насос знімав. Сьогодні цей. І... Так, друзі, зробили, ми підняли трактор домкратом. Перевернули, гідравліка не працює, хоч ти вбийся. Я вже думав, що сталося. Долили масло, не працює. Поки не підняли, оділи, оділи колесо, запрацював. Заглушив, завів, запрацювало. Отаке то, мої дорогі.
Я вже настрашився. Але дякувати Богу, все, все нормально пройшло. Масло трошки у мене чи з другого, чи, чи з третього, з третього, певно. То кропилося на тих-тих-тих-тих на холостих. Нічого, піде в диски чи в плуг. Все виправиться. Так що, мої дорогі, підписуйтеся, коментуйте, чи у вас такі пригоди ставалися. У мене таке було. У мене то вже другий раз. Один раз я сам завалив його. Не знаю, чи то цей в мене був, сто сороківка була. Теж на вузьку, вузьку гуму поставили, я поїхав людям бульбу, чи підгортати, чи щось. А швагро перевзував. Та я нуль уваги, шваг... трактори, трактористом працював сюди-туди. І я чую там біля церкви у нас тик-тик-тик-тик, бовх, і я на боці. У полі, поки по полі їздив, не відчував, а виїхав на тверду дорогу, два-три стуки і дивився, все. Трактор на ступицем на, на колесі. А тепер Павлуша мій поміг мені. Ну нічого страшного, головне би здоров'я, все остальне діло додасться.
Червоний дракон. Все червоне, все спортивне. Так, йду я. Туди.
Соя ріденька, сто двадцять кілограм сіли, дивіться. Ледь одна другу доганяє. Тому і врожайність така. Тому на березі, не знаю. Павло на комбайні зверху, Михайло за кермом, а я за оператора. Сою прямо сіє. Жива? Дивіться. По всьому. Дивіться, друзі, який остаток, скільки бобів залишається. Дивіться. От. п'ять, сім, тут десь десять. І так всюди. Тут і взагалі нічого нема, тут перший рік. Стерня була пшенична стояла. Ну, але косити треба, що буде три мішки, п'ять мішків.
Тут, друзі, десь давав сто сорок. Но все одно не є дуже. Все одно не є дуже густа. Йдемо туди далі. Ну тут трошки вроді густіше. Бачите? Трошки густіше. Волога десь п'ятнадцять. Волога десь п'ятнадцять. Вже більш-менш нормально йде, так? А? Нормально йде. Дякую Богу.
Павло вже виїхав, бункер ще не повний. Буде чекати зараз. В телефоні сидіти. І вся робота. Ну ладно.
Добре, о, пусти. Ну, видно ззаді. Трошки. Треба ще ззаді було фари поставити якісь. Але не було часу. На нині буде. А там буде час, будемо косити, буде погода точніше. дванадцята година доходить. Та вже плюс соя сира стала. У нас тут перегонки. Ага, я перший! Що, народ? У нас зараз така погода. Там стоять прицепи з соєю. Зелений висипали бункері, червоний повний. Так от, діду там раніше відео казав, цього мотор на мене впав. Я знімав топливний насос. Мотор отак от тут стояв. Чи це тут була підставка? Я ту підставку забрав. Правою рукою тримаю мотор, а сам стою тут на колінах під, під накриттям. Підставку поставив, хочу, хочу пускати мотор, я його не втримаю, він мені на коліно та й прижав ногу. Добре, що сусід був збоку. Сусід підскочив, та й ломом підняли.
Та я виліз звітом, подивився на ногу, вроді все нормально. Та й побіг цей в поле ставити топлений насос назад. Та й таке во. Ще лишилося нам в районі п'яти гектарів домолотити. Нива вчора дала такого жазу, що йолки-палки. Тут повний дві тони і тут, блін, не видно, повний. Та й таке. Ні? Друг. Точніше, подруга. Ай, коротше, дякую всім за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, що кого цікавить фермерське господарство.